Юрій Винничук. Свята неділя. Ми тому не працюємо в неділю, що Бог подарував цей день неділі. І притому сказав: на тобі цей день, тільки дивися ж сама, щоб люди тоді не працювали. Неділя подякувала Богові. А спочатку, кажуть, люди працювали і в неділю, та було це дуже давно. А тепер припиняють працювати вже в суботу ввечері після заходу сонця, тому що свята неділенька покарає так, що й Господи. Якось їхали дорогою два чоловіки. І заїхали вони до одного села. Хотіли було розпитати, як їхати далі, та ніде не було видно ні душі. Аж от дивляться, в хаті світиться. Ось один другому та й каже: ти лишайся біля воза, а я піду розпитаю про дорогу і запалю люльку. Підходить він під вікно, коли бачить, стоїть верстак. За ним сидить молодиця і тче. А всі решта сплять, хто на лаві, хто на печі, хто на долівці. Стоїть він під вікном, чекає, що з усього цього вийде. Коли входить до хати хороша-прехороша панна, та така ж гарна, як сонечко святеє, червона та ясна, і питає молодицю: що ти, каже, жінко, добре робиш? Та ось лишилося трошки доткати полотна, то я хочу скінчити, щоб воно не валялось. А хіба тобі не буде для цього понеділка? Та буде й понеділок, тільки я вже поспішаю скінчити, щоб воно не валялось. Ну, ти закінчуй, а я зачекаю. А чоловік усе стовбичить під вікном, дивиться, що буде далі. Ось молодиця закінчила ткати, взяла ножа і хотіла відрізати. Дай, каже панна, я тобі відріжу, а ти потримай. Добре, каже молодиця, взяла полотно і тримає. А неділя взяла ніж, пообтинала їй шкіру на руках, а тій і не боляче зовсім. Здається, ніби панна крає полотно. Тоді неділя кинула ніж, здерла з молодиці шкіру, повісила її на верстаті й каже: ось тобі за те, щоб ти не працювала, коли зайде неділя.
Чоловік той страшенно злякався. Побіг чим скоріш до воза, і вони з товаришем відразу ж поїхали далі. Під'їхали до корчми і спинилися ночувати. Прокинувся він другого дня і розповідає. Чи снилося мені, а чи бачив я це насправді, сам не знаю. І розповів по порядку все, що він бачив учора. Зібрались люди, йшли до тієї хати. Дивляться, коли на верстаті справді висить шкіра, а обдерте тіло лежить на долівці. Тоді той чоловік сказав, що це неділя покарала молодицю за те, що та працювала. З того часу люди покинули працювати в неділю. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.